У Чернігові один із надзвичайних та найоригінальніших артистів російського шоу-бізнесу Сергій Пєнкін. Його творча біографія розпочиналась з модного ресторанчику у Лужниках 25 років тому. Та пройшло не так багато часу, його почали запрошувати на найкращі майданчики. Тоді весь російський бомонд з'їжджався подивитися на унікального співака з широким діапазоном та унікальним тембром голосу. За свій тріумфальний голос у 4 октави Сергій занесений у книгу рекордів Гіннеса. Здобув нагороду «Срібний принц», лауреат премії «Овація», має звання «Золотий голос Росії» та «Містер Екстравагантність». Про всі його досягнення знають чернігівці, які з нетерпінням чекали зустрічі із зіркою міжнародного масштабу.
Я фанат Пенкина, поэтому Пенкина. Я на третьем концерте Сергея Пенкина. В первую очередь живой звук. Сейчас мало артистов, которые поют живьем. Ну а дальше уже яркость, репертуар большой и разнообразный, потому что он поет и классику, и джаз, и современные песни. Причем классику он может спеть абсолютно на свой манер, и это очень интересно.
Этот артист нам нравится давно.
Соответствует нашему возрасту.
Возрасту это раз, а во-вторых, это один из талантов, которых достаточно немного, скажем так, да, вы же как бы в курсе, да? Серебряный принц и так далее, и так далее, и так далее. Просто второго нет такого.
Вы знаете, мы вот когда думали, идти или не идти на этот концерт, мы вот сопоставляли имена тех гастролеров, которые к нам приезжал, и решили, что за последний вот год-два это, наверное, единственное достойное имя. И для Чернигова, по-моему, это вообще феномен.
Концертна програма розпочалась із запізненням. До останнього техперсонал встановлював апаратуру, необхідну для живого виконання. В залі був аншлаг, та на першу пісню глядач відреагував мляво. Але Пєнкін знає, як розворушити публіку.
Ведь как будете аплодировать, так и петь буду. Добрый вечер, дорогие друзья. Мне очень приятно, что этот вечер вы сегодня проведете со мной. Мне очень приятно, что вы бросили все свои домашние дела. Вы могли бы сегодня пойти в гости, остаться дома, пойти в кино, в театр. Но вы сегодня этот вечер проводите со мной. Я хочу то время, которое 2 часа я буду петь для вас. Пусть оно будет теплым, хорошим. Пусть все самое плохое останется на улице. Я хочу, чтобы были праздники в наших серых буднях. Чернигов, я хочу пожелать вам приятного вечера. Только ты письмо
На це люди відреагували вигуками «Браво!», і артист віддячив за теплий прийом, як вміє тільки він.
Любви. Молодец! Дождь осенний, как дождь весенний, словно соткан из моих сомнений, словно мы с тобой вдвоем теперь А мне ночами наше лето снится, значит, может так еще случиться, что любовь к нам возвратится навсегда.
Не тільки партер радів, що мав можливість поспівати разом із Сергієм, адже через хвилину він уже був на балконі.
Ночами наше лето снится, о, значит, может так еще случится, что любовь к нам в Чернигов возвратится.
У перерві ми зайшли до гримерної Сергія Пєнкіна. У ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу він зізнався, що на його переконання артисти має віддавати свої сили глядачеві, аби той не розчарувався.
Вы знаете, я вам хочу сказать, что с публикой работать во много раз интереснее. Это все зависит от артиста, потому что если артист будет никакой, то, конечно, публика будет никакая, она чувствует это. А зрители сегодня очень хорошие, и я получаю большое удовольствие. Но это еще не второе отделение, потому что сейчас будет классика, и классику по-другому вообще воспринимает. Поэтому я думаю, что зрители очень хорошие, мне нравится. Пока мне нравится.
Наразі у співака Сергія Пєнкіна чимало планів. Це не тільки гастролі та виступи у різних телевізійних програмах. Адже, окрім цього, він встигає зніматись у кінофільмах. Останній вийшов у 2011 році. Це був документальний фільм «Народний артист». Також його запрошують режисери озвучувати різних персонажів та героїв. Тож роботи вдосталь, але знаходиться час і для себе. Наприклад, зараз планує завершити тур по Україні та Білорусі і готуватись до Нового року. Більше про виступ унікального співака дивіться у програмі «Культур Ревю».